Орки, щоб ви не захоплювали. В якому б ви наступі, спланованій операції не приймали участь. Куди б ви не рухались. Щоб ви не обстрілювали. Це не ваша земля. Тому вам тут не сховатися, не закріпитися. Навіть якщо ви тут знаходитеся довгий час. Вже звикли та написали. Щоби підбадьоритися і перестати боятися. Що орда тут назавжди. Варіант розвитку подій для вас лише один – люта смерть. Чи то від обстрілу, чи то від вибуху, чи то від ножа, чи то від отрути. Вдень, вночі, зранку, ввечері. Хай вони там планують що завгодно. Хай підкріплюють наплановане резервами та зброєю. Ваше життя і їхні плани аж ніяк не збігаються. Вони планують, ви дохнете. Вони розпочинають, ви дохнете. Вони командують, ви дохнете. Ви здохнете, а за вами і вони. Отака війна життя з гівном. Ми вас знищимо всіх. Більшість зараз, інших після, одного за одним, не зупиняючись на вихідні, свята, відпустки.